Постійте тут, я вам зараз принесу подарок. О, стій, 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 стій.
Дивись, о, диви, нормально.
Чепчелінка, це тобі, це тобі.
Подаруночок нам.
Спасибо.
Да, багато трупів. Да-да-да.
Що тут сталося? Чому стільки трупів?
Тут, тут така справа, що тут пелікан живий.
Кубі, а ти ж сидів там, да?
Мужик, я ни хера не понял, что ты сказал мне, но ты мне близок.
Да.
Ну, <laughs> це капець, я все зробила, понимаєш, я все зробила за тебе. Ну я... Не, я скіпну лучше.
Кікай малю, кікай малю, кікай малю. А, а де я сидів? Де я повинен був сидіти?
<laughs> Ну, в кущах. Ти не сидів в кущах. А я бігаю, розказую, скільки там трупів я зробила.
Я прикидько. Блять, вибач.
Дошки, яку я вбила.
Я думала, ти там сидиш, тому що я зробила саботаж, я його бачила, а тебе не бачила. Думаю, значить, ти сидиш там. І зразу виключається світло після того, як я його зробила. Думаю, там.
А я в шкафу сидів і нажав.
Аля різня, і там просто почалося.
А я там бігаю, понимаєш, я там зробила чотири трупа. Бігаю, і, і кожен раз, як вбила, кажу там два трупа.
А я, а я... Це ти зробила всі трупи?
Ні, я ж кажу,
Єбать, я бачу там п'ять трупів.
А потім вона вбила мене, і так почалося.
Ну...
Моя ж задача. Опа, диви, очі з'явились.
Де очі?
А постійте тут, я вам...
Кубер, вам чаю чи, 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 чи
Постійте тут, я вам зараз принесу подарок.
Я вже знаю, що я Канаду зарізав. На що ти за мною, блін, біжиш? Я кажу, що я лінь.
Так ти що, дурачок, зарізав за лінча?
Ага. Каже, що я лінч, а він за мною біжить, біжить, блін.
Тут не знаю.
Ех, а Дімастер мою роль тільки знав.
Опа.
Мі- мінус один.
Так, зарізав, зробив самостріл, навірно.
Я не думаю.
Yes, мінус
Трупи не репортимо.
Ну це руїна.
Ну де, ти чо підарунок не приніс? Тягни, тягни його туди.
Та блін. Зараз я вам принесу. Стійте, стійте там.
Ти тягни.
Ви ж там будете?
Да.
Я вам зараз принесу подарунок. Я... Стійте тут, а я вам зараз принесу. О, стій, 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 стій. Стій, стій, секунду. Стій, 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 не репорт, не репорт, не репорт, не репорт.
Я короче, сюди.
Дивись. О, диви. Нормально.
Чепчелінка, це тобі, це тобі.
Подаруночок нам.
Спасибо.
О, добрий день.
Бля.
Ми з компанією Oriflame.
Ти не будеш третім трупом, не переживай. Якщо що, ну блін, ну Кубер зробив нам подарунок з кроликом, приніс тушку.
Приніс подарунок.
Да, сказав Чіпчілінка, це тобі. Я така, спасибо.
А ви його вбили.
А Саламандера його вбила.
Я не дивна, я пеліка чекала.
Ну, хтось із вас двох. Аля или Оля. Оля или Оля. Пелік.
М, Олі, Пелік. Я її чекала, щоб йобнути.
Добре.
Угу. Згодна з приводу наймилішого гробаря. Кубер, дякую, це був найкращий подарунок. Прикро, що вбили, блін.
Ось що значить- Ось що значить бути народженим восьмого березня.
Угу.
Оля, знаєш, звідки я знаю? Оля. А ти тетеру з'їв. Я якраз на камерах дивилася. Я хотіла тебе вбити, але не знайшла.
Кубер, мені тепер твої слова не забудуть ніколи.
Ти про які?
Про ті три.
Я тебе подарував? Чи ти про що?
Ну да, отам що було.
Я тебе так запакував.
А тепер як мені це за... Мені тепер сон.
Цей, проголосуй мене. Добре. І ти теж.
Саламандера там десять.
Є і там розтинач може.
Ну, я вирішила заспавнитись, тому що там чотири трупа. А у нас антиголуб зробити, наш дуже куча трупів там. Там чотири трупа лежить, кролик в курсі.
І
Кубер, тепер мені слова ті не забудуться.
Nice.
Я розумію.
що робимо?
От як мені це забути?
Ти не лобіст.
Що, він набрехав?
Так, нас Кубер, нас шестеро, якщо що.
Я розумію, да. Ма- ми, ми, ми мафи виграли.
Блін.
А він додошка виграває.
Ай.
Ну, де перемогти хоч раз.
<laughs>
Назбирав там друзів своїх.
<laughs>
Хорош, хорош.
Блять. Кубі, я стріляла. Кубі обманщик. Тупо обманщик.
Я лобіст.
Да, да. А я якого Бена застрелилася?
Я ж спитав, ти не лобіст, а ти промовчав. Нащо я проголосував тебе?
А на що ти голосував в нього?
Швиденько зробимо, поки ніхто не бачить. Треба рожевого вбити, бо він дещо бачив.
А Фіранка тільки що з'їла тітю.
А Фіранка з'їла тітю.
Що це було?
Фіранка, виплюнь.
У нас фіранка пелікан чи його
Блін.
Фіранка пішов за мною.
з'їли.
Фіранка пішов за мною.
Ні, я вам не дам нажати на...
А...
О, я вам не дам звільнити тітю. Він мене з'їв з Кубі минулу катку і зарепортив сам труп, хай помирає. Чудіще.
У тебе голос.
Давайте Фіранку заберемо.
Фіранка двох з'їла.
Угу. У мене перед очима вона з'їла тітю. Біля біля кролика.
І у мене тільки що перед голосуванням вона Ксеноса з'їла.
Ну от, бо він, да, він був ще.
А Фіранка взагалі розмовляє, Фіраночка? Ви говорите? А то ви тільки скіпаєте і все нічого.
М.
О, ні, мене провірили, я знаменитість, нікуди.
Ну, мені треба було знати.
Ну,
А я гучно. Гучно. Кучма, блядь.
Чмокнула?
Ага. Я оцю фігню полагодила.
Кубі, Кубі, не вбивай, я твій голос. Ти ж знаєш, я завжди за контент, за прикол, за це все.
Ти мій голос?
Да, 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 я буду з тобою. Я твій голос на голосуванні, твій голос внутрі.
А хто там залишився?
І...
Блін, ну тут дівчата тільки одні. Так не цікаво.
А ні, кролик є.
А кролик?
Кролик є. Да.
Бля, ні, ні.
Вибач, рефлекс.
Ні, за що? Вона мій контент. Вона мій контент. Ах.
Вибач, я тобі знищила твій контент. Вибач.
Ну добре, ніхто не хоче репортити. Труп в південному ярмарці між попкорном та солодкою ватою.
Я пропоную викинути кролика, і на цьому все закінчиться.
Вендета, як справи?
Обіцяю.
А,
О. <laughs>
понял.
Кролика.
Чому мені одному очевидно, що Терен клоун? Чому ви в мене голосуєте?
Так.
Я клоун, ти не розумієш, я клоун.
Маб- мабуть, не тільки Терен клоун.
Я перший раз зіграла за цю роль. Перший раз, нарешті.
Терен, блін, каку зробила.
Я не знала цього,
Я не знала цього.
<laughs> Я розумію.
цього.
<laughs> Але, блін.
Терен вбила контент на твоєму каналі,
Звинувачень.
Да.
Кубер.
Так і запишу.
<laughs> Назва наступного відоса.
Убійця контента, да. Ти просто вбивця контенту.
Я
Кубі, Кубі, Коляденко.
Кубі. <laughs> Коляданка.
Боже, я вас чую, ви у мене в головах.
Канада. Канада. Ой, бля, я здохла я.
<laughs> Щось тут я
Трупи не репортить.
Добре.
Канада, короче. Я Канада.
Трупи тут, трупи около шам, братан. Ми знову тут.
Ковшина Канада.
Та, о, ні, мені місце росту не треба.
А, проголосуй мене.
Пам-пам. Добре, добре. А, вот монетка. Ну, вот би таку вот в житті золото.
О, Кубер <laughs> сюди.
Я дві з трьох перевірив.
Ну, у нас тепер троє.
Опа. Банші і кролик два мафа. Вони мене випустили з пелікана Колшина.
А, да.
Нормальне військо
М.
А <laughs> Ну, я попросила Колшина з'їсти ще тітю.
назбирав там.
Я йому показала, де він. Потім Колшин з'їв Кубера, бо так сказав тітя. Все. А тут ви двоє берете, вбиваєте.
<coughs> Понятно.
А С Т Н камінь запустила, якщо що.
Да-да.
Ну, то сто відсотків
А, ні-ні-ні, це
Кролика, давайте кролика.
ПП.
банші.
Да, давайте кролика спочатку, потім банші.
Бля.
Угу. Навіть достатньо вистачить.
За що ви? Піздець, нашому вбивали того пелікана.
<laughs>
Ну, воно все.
Піздець, треба було дзвоник дзвонити.
<laughs>
Почекай. Хоча ладно, йди, біжи, біжи, біжи.
Я тут, я тут. А то банша ще пройде.
О, хорошо. Пішли.
Ну, Банша вбила тепер Чіпчелінку, <laughs> яка кормила тільки що цю штуку. Да.
Ні, неправда, неправда.
Блін, Банша.
С Т Н запустила камішек, це С Т Н.
Блін. Да, да, сто відсотків. І животику, і животику Колшина таку розпорола, да.
Да, да, Ні, ну, кролик вбив Колш.
Да, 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 да. А, кстати!
Кролик вбив Колшина, а ти вбила Ферентіті.
Почекайте, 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 почекайте. Тітя, а ти лох. Бо він сказав, е, якщо ми виліземо з, пу... е, з пузика Колшина, то він мене заріже. А він здох. Лох, все ПБ. Ні, ну можливо він сказав, що якщо би він мав би ніж.
Що, блядь?
А кого ти стрельнула?
В С Т Н.
Реально?
Йо-моє.
Хорош.
Кабанще.
Оце да. Такого я не очікував.
Реально плюс мораль.
Так, ну все, треба в казино йти.
Ну мені чогось здалося, що вона гола.
Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Добрий.
Ой, як тут народу багато.
Що? Ну, я біжу, біжу, біжу за вами і там.
А що це за режим?
Руда тетеру з'їла,
Це Канада, це була Канада.
Класика.
Клюзет мені
а руда тетеру з'їла.
О, це була Канада, давайте.
І
Це ми по класиці граємо, чи що робимо?
Руда з'їла тетеру.
Чекайте, один, два, три, чотири.
Хорошо.
А, а, да, да, окей.
А, я поняв, у нас три мафа, і це не виграть, да?
Ну, получается так.
Ти його з'їла.
Ага, у нас ру- руда виходить, да? Руїна, на що ти Канаду вбив?
Тебе я бачу, що там два мафа. Я ж мався.
О. А, так, а тепер давайте кікати. Кого? Руду? Руду давайте. Мафа нема одного, тепер треба кікати руду.
Добре.
Ну, чекай, вона ж пише, що вона, типу, наглядач.
Ні, вона тетеру успіла перед колокольчиком з'їсти.
Ну, кролик у нас маф, який. Ні, давай, давайте, давай.
Зацікавлена в тому, щоб мирні перемогли.
Ні, давай кролика тоді.
Все правильно, кролик, все правильно.
Так, уже мінус два пропуска. Хто ж ще там? Кролик, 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 кролик. Кролик, кролик.
Ви теж маф?
Ой, блядь.
Ого.
Ой, а я знайшла трупік під передпокієм на вулиці.
А там кролик бігав.
Там був кролик, чи пчелінка і Аля.
Блять, на мене, на, на мене люстру кидали, я винен все одно. Ну, типу, це, мабуть,
Ну, так
Ну, на мене маф мій теж кидав колись, це...
Ні, ти через вулицю побіг. Я в кролика, бо він через вулицю.
Я теж, я теж.
Кубер лінч, коротше.
А що типа. А, ну да, я понял.
А, він шпигун.
А в мене хіба голос був?
Руїна, руїна піздюк, сука.
О.
Все, кролик, ти шпигуня.
Пока.
А руда була пеліканом.
Ні, ти, ти кролик сам заруїнив тим, що ти один, два, три, чотири читаєш. Рахуєш. А, це не все ще? Це ще не все? Сука.
Ай-яй-яй.
О, там ще виживанець є. Блін, Аля біжить прямо на неї. О, добре, добре. Ні, не біжи на вулицю. Блять.
Мафа.
Що не закінчується?
<laughs>
В сенсі, блін.
Мирні виграли.
А що за прикол?
А що за хуйня? Що за хуйня?
Мирні виграли.
Здавайся. А вона й зарепортити не може?
Вона лівнула.
Не може, не може.
Блядь.
Саботаж.
Блядь, а все одно мафа виграла.
Якщо вона не перезайде. Ні, якщо вона
А що це за хуйня? Я таке перший раз бачу.
Та те ж саме.
А по... Капець.
Бля, ну мафи, ви незаконно виграли, все, все, все не чесно.
Да-да, да. І з читерством.
До мене такі жити, я хочу жити, я хочу жити. Ти мене хоч колись
Як
Я знаю, що ви мене, мабуть, кікнете, але щоб ви розуміли, у мене трошки мій е, напарник тільки що хотів померти під е, горками.
Не засуджую, не засуджую.
Бля. Просто дивися, він біг такий, ні, ні, не треба. Потім він подзвонив у дзвоник, і оця от е, його промова.
Тітя добре.
Але я хочу дати йому пожити.
Я...
Ні, ні, ну, ну, тоді ми з тобою вдвох туди сядемо.
Що?
Точ- Точніше, туди під... А, сюди? Добре.
Ладно, давайте краще сюди.
А як вийти, блядь?
А все.
А все.
Я хочу...
Ха-ха-ха.
Я хочу вмерти, блядь, бо це піздець.
Я зараз зроблю саботаж.
Бля.
Завжди секундочку, секундочку.
О, да, хорошо, давай, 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 давай.
Блядь, я не встиг.
А де?
Давай ще раз.
Ну, ну поїхав. Поїхали, поїхали.
І що? А як, як це працює?
Ти зробиш мінус чотири тоді.
Мінус три.
Це не працює?
Але я не зроблю, бо я не можу.
Ні, мінус чотири зробиш. Мінус чотири зробиш.
А, добре, да-да-да-да.
Ага, тут коханці.
Кубі, Кубі, ти мене обманув?
Я сказав, що я не мав, коли ми сюди їхали.
Окей, тільки не, тільки не стріляйте мене.
Ну не вмирай, ну не треба, ну не треба. Я розумію, що тітя...
Хуя собі.
Тітя падла, але не треба. Живи.
Та що, блядь, за ролі?
Живи. Ну я разом з тобою піду, я разом з тобою піду.
Що, що за ролі?
Все.
Ну пішли, ну пішли.
Все. Давай. Я, я твій коханець тоді, все.
Вот мій настоящий коханець, а не то, що там бігає.
<laughs> Пока.
Юху!
Бля, шкода на анімації не показала, як ми вдвох там помираємо.
Ага. Да, да, да.
Почекай.
Нормально, нормально. Я, короче, я банші, банші мене з'їдає.
Дивіться, блядь, мирного коханця ніж, блядь.
Мені, мені так печально, що коханці одна із самих сильних ролей в плані перемоги.
Дивіться, мирного коханця ніж.
І мені випадає
Аля перемогла.
Нащо нас біла,
коханець Аля, Аля.
Аля перемогла.
біла телепату, щоб, щоб ви не, не
Аля перемогла.
В мене ніж.
знайшли.
Я добилася цього.
А я а я
Якось ти зустріла принца в кімоно, кохання з ним немов гра в казино. Навчись не довіряти йому, бо твій коханець це твій коханець дитя, то біда, твій коханець дитя, не рок-зірка, твій коханець дитя, це проблема. Якщо твій коханець дитя, то біда, твій коханець дитя, не рок-зірка, твій коханець дитя, це проблема. Якщо твій коханець дитя.